Бажаю здоров'я і вітаю всіх в звіті номер 4 спільного проєкту «З весною в душі». З весною, зеленою травою, нашими надіями на чисте небо. В цьому відео я навздогін попередньому звітові, третьому, хочу показати, як я в'язала окремі деталі літер. Йдеться про футболку. І напис на футболці буде «З Україною в серці». Це там будуть деякі деталі показані зараз. На сьогоднішній момент вже є частину рукавів і кое-що ще, що я вам покажу, що я підзнімала, бо довгих відео я не можу робити. От я пров'язала тут уже три ряди. 1, 2, 3. Три ряди пров'язала. Ц, Р, Е, С, В, Ю, О, Н. Уже перекладинку. І, Н. Ні, це А. Ні. Так. У, К, Р, А, Й. Так. Далі, значить, я не стала обрізати ниточки, бо думаю, буду перев'язувати. Якщо прийдеться перев'язувати, то я тут замучаюсь тоді перев'язувати. Тому я вирішила отак. Між рядами я залишаю однакову кількість, отак вирівнюю. Угу. От, і починаю новий ряд. Потім я отут розріжу посередині і закріплю ниточки. Ну, а потім їх буду приховувати. Так, значить, розвертаємо. Ні, не отак, отак щось. І починаємо в'язати четвертий ряд. Так, ниточку під'єдную. Я, значить, оце у мене перший стовпчик, перший вершинка стовпчика. Я за ніжку зачіпляю ниточку. Потім під вершинку. Ой, щось я нічого не бачу. Зір поганий. Погано, ну не то, що нічого не бачу. Так, підняла і зробила вершиночку. І пров'язую до самої літери Ї. Не попала.
Я беру під дві дужки вершинки. Можливо, це неправильно. І койде я брала там не під вершинку, а захоплювала аж за ніжку. Бо бачила, що воно дуже нахиляється. От якщо отак в'яжу, то у мене все воно направо хилиться. Так. Зараз поправлю нитку, щоб вона була, ну, начебто ззаді. Так. Далі змінюю нитку. І отут я беру, от, зараз покажу, не за дві дужки, а беру аж ось туди, наче як в розкол. Ну, воно не в розкол, а просто захоплюю аж за верхушку попереднього ряду, якби. Ну, я більше нічого не можу придумати, щоб воно виглядало стовпчиком. Так, ну що це я зробила? Поки лялякала і не те зробила. Треба ж поміняти ниточку. Так, це І. Тепер 3. 4. Ось вона. Ось вона верхушечка. 1, 2, 3. А четверта це вже самої літери С. Так. Так. Ну, тут не цікаво С, літеру С. Я поставлю на паузу. Після літери С я пров'язала дві. Зараз буду два стовпчика. Зараз буде третій стовпчик і переміна кольору.
Так, дивимось Р. Отут я хочу зробити оцю лінію. Так от вона вправо повертає, тому я це можу зробити тільки із оцього ряду. В цьому ряду я вправо, праворуч не можу цю зробити лінію. Ну, якщо хто може, то підкажіть. Так, значить, що я тут роблю? Я роблю під вершинку і додаю якби від попереднього ряду. І все це я змінюю колір. Ой, зайвого всього. Отак. І все це отак закриваю. Тепер два стовпчики у мене будуть всередині R. 1. І я аж сюди в 2. Змінюю колір і паличку літери R. Тепер 3 між буквами. 2. Мабуть, аж сюди зачеплюсь. Так. І тут у нас буде те саме з літерою Е. Те саме буде, так же точно. Значить, стоп. 1, 2. А, правильно. Не туди запхала. Отак. Так. Тепер змінюю колір. І знову, так як і в букві Р, я роблю 1 і якби звідсіля. От, якби роблю нахил. Нахил. Тепер дві фіолетові клітинки і закінчую.
Так, тепер далі у мене йде багато фіолетових аж до сих пір, бо це буква С, і вона ось. І тут оце все йде фіолетовим. Тому я знову ставлю на паузу. Так, літеру С зробила. І тепер підходимо до літери. От, 5 зробила пустих, ну, з фіолетових. І тепер четвертий ряд, от 1, 2, 3, четвертий ряд літери В. Тут у мене буде 3 клітиночки, але ще треба зробити отакий нахил і зліва вправоруч. Ні, зліва наліво. Так, значить, зараз буде останнє. Ну, порахуємо. 1, 2, 3, 4. Зараз буде п'ятий проміжок <clears throat> між словами. Так, міняю ниточку. І тепер, неправильно, я не міняю ниточку, вибачте, так. Я ниточку тут не змінюю, тому що тут я роблю фіолетову, і от тепер тільки я міняю ниточку. А от тепер я знову сюди ж набираю, ну, щоб нитка не висмикнулась, а ну, спробуємо. А, ні, вона нікуди не дінеться. І я набираю три нитки, три петлі на гачок. От. Так, наступний. 2 і 3. І тут на третій я аж проникаю аж туди. <laughs> Ну, не під вершинку, а зачіпляюсь, наче як за вершинку попереднього ряду. От. Так, ну що, мені це не дуже подобається. А, все нормально. Ця ж вершинка, вона ж у нас закриється наступним рядом. І отут буде от, отак от. Ну, не дуже красиво. Може зачепити аж за цю, а ну розпущу. Отак я весь час дивлюсь, а, ні, не подобається. Ясно, що під таке в'язання не можна дивитися відео на Ютубі. Не можна відволікатися. Ну, можна серіал якийсь дивитися, звичайно. От так. Значить, заново. Так, і змінюю ниточку. Змінюю нитку. І тепер отак хочу загрібти аж звідсіля, щоб ця ниточка була. Так, і тепер уже під вершинку наступного стовпчика. Так. Зараз подивимось, що вийде. 2. Підтягнути треба, бо якось розхлябано. І 3. Міняю колір. Зараз закріплю стовпчиком. 1, 2. Досить хочу подивитися. Значить, оця вершинка, вона піде під наступний ряд. О, тепер мені подобається. Нахил от тут в літері В, оцей нахил. Так.
Далі я обрізаю це відео і переходжу до наступного, щоб показати, що ще я зробила за цей час.
В'яжу перед зверху вниз, прив'язуючись одразу до горловини. От, починала із того, що пришила по спинці, від спинки, від плеча почала. Отак брала 3 петлі, назад іду 6, туди 9, 12. Так, по 3 петлі додавала, поки не з'єднала повністю оцей. Ще трохи пров'язала без збільшення, потім я без збільшення кількості стовпчиків, потім я почала після 5 см я почала додавати в кожному ряді один стовпчик. От. Тепер, це ж я так показую вам догори дригом, як воно в мене лежить, коли я в'яжу. І тепер знову буду в'язати туди-сюди і тут, із іншого клубка, туди-сюди, поки не з'єднаюсь. Але тут тепер я вже буду додавати по два стовпчика. На кожному ряді по два стовпчика. Так розрахувала, що в мене тут 60 стовпчиків має бути, а поки що 30. І оце на 14 рядах. Значить, поки що я буду додавати по 2 стовпчика от до сих пір, а далі знову перерахую і вже, можливо, тут по 3 прийдеться додавати. Подивимось, як воно буде. Отака от робота, ну, як кажуть, інтуїтивна і така незвична взагалі. Зверху вниз таку річ в'яжу. Ну, подивимось, що буде. Прибавляння я роблю біля горловини. От я набирала петлі підйому і зразу сюди ж робила стовпчик. Це я один додала. І в наступний стовпчик, ось він, я дала два стовпчика. Отак я додавала в тому ряду, де я йду від горловини. Зараз я цей ряд, уже другий ряд, доходжу сюди і покажу, як я прибавляю в другому ряду. Коли я зробила два ряди, після цього я приєднуюсь до горловини. У мене вже 32, було 30, тепер 32, і зараз я зроблю, щоб у мене було 34 стовпчики. Значить, останній, оцей, оцей.
Коли я в'язала філейне в'язання, то там я строго дотримувалась, щоб хапатись за ніжку. А тут я, отже, це полотно велике, і я беру прямо в дірочку цю. От. І зараз я буду робити дві із одного стовпчика, один стовпчик, і сюди ж другий. І от останній стовпчик – це у петлі підйому. Я прямо під них роблю стовпчик. Отак. Раз обкрутила, два обкрутила і закріпила. От, і тепер можна приєднувати до горловинки, але я пройдусь трошки назад. Для чого? Щоб воно мені не заважало потім. Так, це я, щоб не розпустилось. І зараз буду приєднувати. От. У мене окрема ниточка для цього, і я чіпляюсь за кожну задню дужку. От покажу. От задня дужка. Ось, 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 ось. Тут головне не пропустити жодної, і тоді воно буде, ну, як би сказати, міцно триматись.
Все одно довгувато виходить. Ну, на сьогодні все. До побачення, бувайте здорові!